Так, коротка інструкція користуватись таким нашим насосом. Двохконтурний. Дивіться, отримали на пошті, дістали насос, кнопка включення, затискаємо її, він загружається, включається. Далі нам потрібно взяти кабель. Не кабель, а шланг. Шланг іде отакого типу з кучею різних насадочок. Для лодки це оця насадка. Переважно, якщо у вас не різьбова. Накручуєте сюди одну сторону, накрутили, якщо качати, на іншу сторону, якщо вакуумувати. Далі у нас одразу стоять ось бари, паскалі. Ми вибираємо, в чому нам зручніше. Виставили скільки потрібно, натискаємо, починає качати. Ця сторона вакуумує, ця сторона качає. Дивіться, качає спочатку низький контур, як докачує після 0,6 бар, включається високого контуру. Є ще, дивіться, тут панелечка така, в ці панелечки підключаємо, якщо потрібно, не від акумулятора, а від прикурювача. Від прикурювача, ось такий кабель йде в комплекті. Він під'єднується сюди. Далі зарядний кабель в комплекті і працює як функція павербанку. Ємність, до речі, 10 тисяч. Оце штучка, ви скажете, це штучка цей ліхтарик. Вечором буде зручно підсвітити. Акумуляторний 10 тисяч. На пісок не ставимо, ставимо на човен, щоб не сосало ось сюди воздух. І все. Відправочки щодня замовляйте через наш сайт або приватні повідомлення.